В ефірі новини на ДніпроTV. Я Філіп Свідерський. Вітаю. У Дніпрі відбулася 62-га чергова сесія міської ради, під час якої виділили ще 10 мільйонів гривень прямої грошової субвенції бійцям 3-го батальйону «Свобода». Також за результатами сесії міський голова Дніпра Борис Філатов повідомив, що в структурі муніципалітету створили окреме управління ветеранської політики. Під нього передали і профільне комунальне підприємство, яке візьме на себе опіку питаннями, які пов'язані з військовослужбовцями. Ба більше, у майбутньому планують створити ветеранську раду при міському голові та розширити розвиток простору загалом. У Дніпрі вшанували пам'ять полеглих у бою під Крутами. Рівно 107 років тому загіни з київських курсантів і козаків вільного козацтва ціною власного життя зупинили стрімкий наступ 4000-го підрозділу російської Червоної гвардії. Завдяки цій жертві українській делегації вдалося укласти Берестейський мирний договір, який врятував молоду українську державність.
Ми такі ж самі люди, ми такі ж самі молоді люди, студенти. І для нас це важливо вшановувати історію, нагадувати українцям, нагадувати дніпрянам про традиції, про історію, котра пройшла, про героїв, котрі захищали нашу країну. Адже це приклад для нинішніх захисників і це також шана і нашим захисникам, адже ми переживаємо ті ж самі події зараз.
Це дуже особливо, тому що це на сьогоднішній день це перші кіборги. Сьогодні ми всі знаємо, що це означає для всіх нас. І це не лише початок, це наше продовження.
Вночі в Нікополі сталася пожежа в п'ятиповерховому будинку. Горіла квартира на третьому поверсі. Вогонь пошкодив все майно. Надзвичайники врятували двох людей з балкону квартири поверхом вище, а в палаючій оселі було знайдено тіло чоловіка. Пожежу ліквідували. Ремонт трамвайного переїзду на проспекті Лесі Українки та бульварі батальйону Дніпро триває. Наразі фахівці виконали вже 80% запланованих робіт. Нові рейки виготовлені за сучасною технологією, яка забезпечить їхню стійкість до значних навантажень, а термін експлуатації перевищить 15 років. Завдяки цьому великогабаритна техніка зможе безперешкодно пересуватися містом. Проте через непередбачувані обставини дедлайни завершення робіт відтягуються до початку весни.
Під час ремонтних робіт було виявлено дефекти у комунікаціях інших міських служб. І, на жаль, для їх ремонту повинен бути наданий доступ з нашого боку.
І саме через це ми не можемо вкласти рейки на ділянці, яка необхідна для проведення робіт іншими службами. Ми плануємо це зробити одразу, як вони завершать свої роботи. Вони довго не приступали до робіт, тому що важка ділянка, потрібно було розроблювати проєкт, потрібно було зрозуміти, як тут робити роботи. А наразі, наскільки мені відомо, вони вже усі свої внутрішні питання вирішили. Одразу кажу, що це не підпорядковане департаменту транспорту комунальна служба, і вона є загальноміською, тобто вона не підпорядкована навіть Дніпровській міській раді.
Докладніше про це дивіться у нашому сюжеті о 18:00. На Дніпропетровщині викрили медиків, які за хабар допомагали ухилянтам отримати фіктивну інвалідність для виїзду за кордон. Організували схему сімейна лікарка однієї з лікарень області разом з лікарем-неврологом та спільником. За висновком МРТ із підробленим діагнозом вимагали $500 США. Під час обшуків у фігурантів вилучено документацію, чорнові записи, гроші, комп'ютерну техніку та автомобілі. Підозрюваним обрали запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. Нікопольські правоохоронці затримали чоловіка, який викрадав прапорці, встановлені рідними загиблих героїв в сквері Шевченка у Марганецькій громаді. Зловмисником виявився місцевий мешканець. Під час обшуку у нього виявили близько 150 викрадених прапорців. Слідчі повідомили йому про підозру за наругу над державними символами. Чоловіку загрожує штраф у розмірі від 17 до 68 тисяч гривень або пробаційний нагляд на строк до 3 років, або позбавлення волі на той самий строк. У Тернівському районі Кривого Рогу невідомий пошкодив український прапор. Інцидент стався біля штабу ГО «Тернівська єдність» на вулиці Андрія Божка. Зловмисник спершу виламав металевий держак, а потім зірвав стяг і зав'язав його в вузол. Все це потрапило на камери відеоспостереження. Слідчі Дніпра направили справу до суду відносно чоловіка, який систематично обкрадав будинок військового, поки той був на фронті. Зловмисник перелазив через огорожу та викрадав електроінструменти з господарської споруди. Переселенка, яка тимчасово проживала в будинку, помітила зникнення інструментів і звернулася до поліції. Правоохоронці встановили, що 36-річний злочинець навідувався до будинку з початку січня. Йому повідомили про підозру. Мешканцям Дніпра тепер не треба стояти у чергах, аби записатися до лікаря. Від сьогодні у застосунку «Є Дніпро» можна отримати всі медичні послуги онлайн у своєму особистому кабінеті. Таке рішення створить зручні умови як для пацієнтів, так і для лікарів. Користувачам стали доступними одразу кілька функцій: особиста медична інформація, перегляд призначених ліків, інформація щодо сімейного лікаря, про щеплення, запис на прийом до лікаря онлайн та історія оглядів та візитів до лікарів.
Дана ініціатива є частиною загальної цифровізації, в принципі, міста і є не однією єдиною складовою, яка буде у нас в майбутньому. Тобто ми будемо розширюватися, ми будемо приєднувати сюди послуги аптек, ми будемо приєднувати сюди ще приватні лікарні, ми будемо приєднувати сюди інші мережі, такі як Хелсі, такі як Лікарі 24 і інші системи, для того, щоб охопити повністю все місто цими послугами і електронною системою.
Не лише українська та математика, а й шкільне підприємництво. У Дніпровському ліцеї міжнародних відносин вперше в області запровадили нову дисципліну. Учні віком від 14 років мають змогу не тільки генерувати, а й реалізовувати власні бізнес-ідеї, отримуючи при цьому практичний досвід. Школярі вже роблять перші кроки у власних справах та навіть заробляють гроші. Як це працює та чи реально відкрити свій бізнес до 18 років, дізнавалася Аліса Антонюк.
Ліцей міжнародних відносин першим у Дніпрі запровадив дисципліну «Соціальне шкільне підприємництво». Тепер тут вчать не лише класичним предметам, а й створенню власної справи.
Зняти рекламу або щось представити. І такі фотостудії зможуть вирішити проблему за високого попиту.
Назар – учень 9 класу, активно розвиває власний бізнес. Ідея виникла ще минулоріч, однак реалізувати зміг нещодавно, коли у ліцеї запровадили новий предмет. Хлопець купує вживаний одяг, приводить його в належний стан та перепродає з націнкою в інтернеті. Тим самим і заробляє кишенькові гроші.
Ось, наприклад, ось ці сорочки, вони якось так собі виглядають. Але от як ми бачимо, футболка Alpha Industries, я вважаю, що це гарно. Тут є якісь то грязні штучки. Я вважаю, що її можна продати десь за гривень 300-200, отак. Так ми знайшли Adidas якийсь то. Ну так, він в поганому стані, але вважаю, що на 50 гривень можна якось накрутити собі.
Через стан речей хлопець не переймається, впевнений, плями можна випрати, а дрібні пошкодження відновити.
Я, звичайно ж, прасую речі, щоб вони якось мали гарний вигляд, або інколи навіть і в ремонт їх здаю, щоб там щось підкрутили, підшили.
Найдорожчу річ, а саме сорочку, Назар продав майже за 1000 гривень, хоча купив її на секонді всього за 100.
Ну, це Еко, так бренд називається Еко, я його продав за 800 гривень, але там було, можна так сказати, пропалено сигаретою, як на рукаві, тому я міг щось більше заробити, якщо б не цей дефект.
А ось Марк і Захар лише мріють створити власну справу.
Ми хочемо допомагати людям з обмеженою мобільністю, які попали на війну, або люди, які ну, в них не вистачає грошей, щоб придбати протези або або на операцію гроші.
Дисципліну «Соціальне шкільне підприємництво» Міністерство освіти запровадило ще у 2016 році, однак далеко не всі школи встигли її впровадити.
Ми перший, мабуть, освітній заклад другого, третього ступенів в Дніпрі та області, який впровадили та імплементували дану дисципліну в освітній процес. Причому ми це зробили не просто в теоретичному форматі, а у дітей є змога на практичних навичках застосовувати свої бізнес-ідеї, бізнес-проекти, реалізовувати їх та втілювати в життя.
Менеджмент, маркетинг, економіка та фінансова грамотність – основні складові дисципліни. Також для кращого розуміння на уроках проводять інтерактивні ігри.
Наша гра називається Business Magic. Суть її навчити основи бізнесу за 2 години в ігровій формі. Вона складається з п'яти етапів, і в кожному є свої завдання: ідея, маркетинг, розвиток бізнесу, розширення.
І фінанси. Більше грошей, ніж просто може взяти в оренду і все зробити сам.
Такий предмет має місце бути, і розроблені навіть програми, існують підручники. А це ті навички на сьогодні 21 століття, які нашим дітям, нашій молоді необхідні. Тим паче, що після війни відбудовувати нашу країну будуть саме вони.
Аліса Антонюк, Борис Єфімов, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!